Надходження до міського бюджету за перший квартал поточного року перевиконано. Це у першу чергу вдалося за рахунок акцизного збору, єдиного податку, адміністративних послуг, земельного податку та з доходів фізичних осіб. Про це розповіла міським обранцям на засіданні комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища начальник фінансового управління Наталія Степанова. Вона наголосила, використовувати дані гроші можливо буде лише з липня місяця.
Може так статися, що всі суми перевиконання будуть спрямовані на дві позиції: на збільшення енергоносіїв і на індексацію заробітної плати, яку державний бюджет не забезпечив в першу чергу охороні здоров'я і освіті по субвенції.
Чималу увагу депутати приділили питанню загальної міської електронної черги у дитячі садочки, адже кажуть, досі проблемно влаштувати дитину у дошкільний навчальний заклад.
Є проблема з НВК номер 1, він як безрозмірний. Туди всі хочуть, там із центру везуть, і з Озерної, і з Гречан. А люди, які проживають біля НВК НВО номер 1, не можуть бути в цьому садочку. Може, якось ми це в положенні зазначимо за місцем проживання або за місцем роботи.
Повірте мені, там з центру ніхто не їде, там всі ті батьки, які там проживають, якщо взяти НВО 1 окремо.
Як зауважив Валерій Олійник, згідно чинного законодавства, батьки вправі самостійно вирішувати, який садочок буде відвідувати їхня дитина. І наголосив, за 2 роки проблема із нестачею місць у дошкільних закладах взагалі зникне.
Ми добудовуємо зараз НВО номер 1, там вже побудували, зараз роблять коректировку до проекту. Я думаю, ми відкриємо там ще додаткових 6 груп, 36-й садок відкриваємо, будівництво Лезнєва і будівництво Озерне.
Серед іншого, члени депутатської комісії обговорювали питання присвоєння 27-й школі імені Дмитра Іваха, надання дозволу НВК номер 2 на облаштування та користування спортивним майданчиком, що біля школи. У ході засідання депутати розглянули біля 60 питань. Відповідні рішення прийматимуть уже 27 травня у ході чергової 50-ї сесії міської ради.